Історія мов програмування, частина перша. На початку 1940-х з'явився асемблер. Тоді код писали прямо під процесори, і мову фактично розуміла лише сама машина, під яку вона була спроєктована. У 1957-му вийшов Fortran. В ньому вже з'явився зрозуміліший синтаксис. Це зробило програмування ближчим до науки й інженерії. 1958 рік. З'явився Lisp. Одна з перших функціональних мов, орієнтована на роботу зі списками. Вона стала базою для досліджень у сфері штучного інтелекту. У 1959-му вийшов COBOL – мова для бізнесу та фінансів. І цікаво, що багато банківських систем на ній працюють досі, більше ніж 60 років по тому. Пізніше з'явилися Basic та Pascal. Basic став популярним на перших персональних комп'ютерах, а Pascal використовували в університетах для навчання структурному програмуванню. У 1972 році була розроблена мова C, одна з найвпливовіших мов програмування в історії. Вона поєднувала низькорівневий контроль пам'яті з високорівневим синтаксисом. C стала основою для багатьох сучасних мов і залишається ключовою у розробці операційних систем, компіляторів та високопродуктивного програмного забезпечення. Підписуйся на канал, щоб знати більше про мови програмування.